Стараєшся, а вага стоїть. Ти вже рахувала калорії, пила воду, пробувала дієти, але вага не йде. І я знаю чому. П'ять причин, чому ти не схудла. Слухай до кінця, розповім, що з цим робити. Ти їси занадто мало, і твоє тіло блокує спалення жиру. Постійні перекуси, високий інсулін, жир відкладається. Ти ігноруєш сон і дуже багато стресуєш, а це ключ до гормонального фону. Твоя дієта занадто обмежуюча, ти зриваєшся і заїдаєш. Організм не відновлюється, а без цього ти не худнеш. І це не про силу волі, а про систему, яка працює саме для тебе. Ось чому я дуже люблю використовувати п'ятиденний F M D протокол, план харчування, який імітує голод, але без зайвих страждань. Ти їси, запускаєш внутрішнє очищення, гормональний баланс і жироспалювання. Без спорту, без сильного голоду і без складних продуктів. Мінус два-три кілограми вже в перший цикл дієти F M D. І легкість не тільки в тілі, а ще й в голові. Якщо тобі відгукнулось хоча б щось, значить, настав час твоїх змін. Пиши в Директ слово «дієта», і я надішлю тобі готове збалансоване меню з простими продуктами. А якщо хочеш ще глибше зрозуміти, чому ти не можеш схуднути, то записуйся на консультацію. Розберемо все від А до Я.